Доброго дня! Я студентка четвертого курсу дошкільного відділення і мене звуть Бородіна Олександра. Сьогодні я вам презентую ігри для зняття втоми. Гра позитивно впливає на психічний розвиток дитини та допомагає розвинутись в різних видах діяльності. Також гра має величезний терапевтичний ефект. Вона допомагає розслабитися, зняти агресію та напругу. Гра «Солдат та лялька». Пригадайте з дітьми, як стоїть на плацу солдат. Він має бути витягнутий, як струночка. Коли ми говоримо команду «солдат», діти мають зайняти таке положення. А коли ми говоримо команду «лялька», діти мають максимально розслабитися. Ручки в них мають бути, начебто вони зроблені із ткані та вати. Наступна гра «Ніжні лапки». Дорослий підбирає шість-сім предметів різної фактури. Дитина має оголити руку по лікоть та заплющити оченятка. Дорослий пояснює, що по її ручкам буде ходити звірятко та торкатися своїми лагідними лапками, а дитина має відгадати, що це за звірятко. Остання гра «Ловимо комарів». Скажіть дитині: уяви, що настало літо. Я відчинила вікно, і до нас налетіло багато комарів. Треба їх ловити. Дорослий показує в повільному темпі, як він ловить комариків, та в середньому темпі, хаотичними рухами. А дитина буде ловити комарів в своєму темпі. Дякую за увагу! Сподіваюся, ці ігри допоможуть вашій дитині зняти втому.